Глибоко в карпатських лісах, далеко від людських поселень, стояло покинуте село Вовчий край. Колись тут мешкали люди, але всі вони зникли без сліду багато років тому. Подейкували, що в цьому місці прокляття, кожного повного місяця ліс оживає моторошним виттям, а тому, хто наважиться увійти в його гущавину, вже не судилося повернутися. Максим, молодий журналіст, чув ці легенди, але не вірив у них. Він працював над матеріалом про містичні зникнення і вирішив відвідати Вовчий край, щоб розвіяти міфи. Озброївшись камерою, ліхтариком та диктофоном, він вирушив у ліс. Дорога ставала все темнішою, а тиша довкола гнітючою. Лише зрідка долинав шурхіт у кущах. Проте Максим ішов далі. Нарешті він дістався села, обшарпані хатини, зарослі бур'яном стежки, колодязь із темною водою, що віддзеркалювала місяць. Він увімкнув камеру і почав знімати репортаж. Раптом позаду почувся звук, ніби чиїсь кігті дряпали дерево. Максим різко обернувся, але нікого не побачив. Прискоривши крок, він підійшов до однієї з хатин і зазирнув усередину. Там усе було покрито пилом, лише на столі лежав старий щоденник. Розгорнувши його, хлопець почав читати. Цієї ночі воно знову приходило. Воно стежить. Воно чекає. Ми всі приречені. Щось заскрипіло позаду. Серце Максима закалатало. Він повільно обернувся, у тьмяному світлі ліхтаря виднілася постать. Висока, згорблена, з довгими лапами й червоними очима, що палали в темряві. Страх скував тіло журналіста, але він змусив себе зробити крок назад, тінь різко кинулася вперед. Максим побіг, ледь не спотикаючись об коріння. Він відчував, як щось женеться за ним, як важке дихання обпікає йому спину. Вибігши до колодязя, він побачив, що місячне світло освітило переслідувача. То був вовк, але незвичайний, його тіло було напівлюдським, а очі виблискували розумом і голодом. Звір застиге на мить, потім розкрив пащу, і у тій тиші пролунав страшний рев. Останнє, що почув Максим перед тим, як зникнути без сліду, це власний крик, що розчинився в холодному нічному повітрі, лише місяць був свідком його долі. І, можливо, наступного повного місяця хтось інший знайде покинутий диктофон, на якому лунав розпачливий шепіт, воно все ще тут.